Доброго дня і слава Україні! Це відео захисту проєктно-дослідницької роботи з хімії на тему «Хімія молекулярної кухні», яку підготували учні Львівської академічної гімназії Бріскін Андрій і Чухрай Марта, науковий керівник Калимон Леся Дмитрівна.
Давнину люди намагалися використати закони фізики та хімії у приготуванні їжі. Принципи такого наукового підходу були викладені ще у IV-II століттях до нашої ери. Ще у XIX столітті відомий кухар Марія Антуан Карем 1784-1833 писав: коли варите м'ясний бульйон, вода повинна закипати дуже повільно, інакше альбумін, білок крові, згущується. Воно не встигає пройти через м'ясо і перешкоджає виділенню драглистої частини – м'ясний навар. І таких фізичних та хімічних чинників, що впливають на все наше життя, безліч. Як то кажуть, якщо не вчити фізику та хімії, ваше життя буде сповнене чудес і фокусів. Мета – дослідження та аналіз принципів та методів молекулярної кухні, що базується на застосуванні наукових знань з хімії, біології, фізики для покращення процесів приготування їжі. Основним завданням дослідження є встановлення можливостей в побуті з метою збереження корисних властивостей продуктів, поліпшення їх смакових та візуальних якостей та створення нових оригінальних страв. Актуальність дослідження молекулярної кухні полягає в новизні напрямку, що досить швидко зростає. Молекулярна кухня поєднує в собі науку та кулінарію, що дає можливість створювати нові та оригінальні страви, які вражають не тільки своїм виглядом, але й смаком.
Молекулярною кулінарією називався цикл семінарів, що проводилися Ніколасом Курті та Ерве Тіссу спочатку в Італії, а потім по всьому світу. Їхні семінари відвідав і Хестон Блюменталь. В 15 років, відпочиваючи у Франції, він був на обіді в мішленівському ресторані. Цей обід назавжди змінив його, він захотів присвятити все своє життя кулінарії. Мультисенсорна країна чудес. Так він описав той обід. А вже в 1999 році на світ з'явилася перша страва молекулярної кухні – мус із ікри та білого шоколаду авторства Хестона Блюменталя. Існують такі способи приготування страв молекулярної кухні, як еспуми – це страва у вигляді піни, яка досягається шляхом додавання соєвого лецитину. В еспуми можна перетворити будь-що, навіть бородинський хліб, як це зробили на одному з фестивалів. Рідкий азот – це азот за надзвичайно низької температури. Його головною перевагою є те, що він є абсолютно безпечним та абсолютно нейтральним. Саме за його технологією в ресторані Хестона Блюменталя The Fat Duck готується фірмова страва – мус із лайму та зеленого чаю. Сухий лід – це твердий діоксид вуглецю, що переходить в газоподібний стан, минаючи рідку фазу. Цей ефект здавна використовують на рок-концертах, а в молекулярній кухні він потрібен для того, щоб загострити всі рецептори і відчуття людини.
Роторний випаровувач – це традиційне обладнання хімічної лабораторії для дуже делікатного випаровування рідин. У скляній ємкості понижується тиск, що призводить до кипіння води при нижчих температурах, наприклад, 20 градусів.
Під час цього фляга обертається по всій внутрішній поверхні, утворюється тонка плівка, що пришвидшує процес випаровування. Отримана пара конденсується у змійовику. Отримується дорогоцінний концентрат.
Центрифуга розділяє тіла та рідини за допомогою центробіжної сили. Розглянемо, що ми отримаємо, якщо додамо до центрифуги томатний сік. На виході ми отримаємо три різні субстанції, кожна з яких буде мати унікальні фізичні та хімічні властивості, а також неповторний смак та аромат. Сферифікація відбувається завдяки альгінатам, солям альгінової кислоти. Саме ця сферифікація і використана в нашому практичному дослідженні. Для проведення практичного дослідження нам знадобиться 0,5% розчин альгінату натрію в будь-якій рідині, в мене це натуральний яблучний сік, та також 0,5% розчин хлориду кальцію в воді. Тут ми можемо побачити схему та рівняння проведеної реакції. Піпеткою додаємо до хлориду кальцію альгінат натрію. Утворюється нерозчинний альгінат кальцію, що й утворює ікринки. Вони абсолютно безпечні та дуже смачні, а їх приготування – це чудова можливість провести цікавий час. Молекулярна кухня є новим напрямком кулінарного мистецтва, алхімією нового часу та чудовим поєднанням кулінарії та науки, яка використовується для того, щоб створювати нові, оригінальні та смачні страви.
Дякуємо за увагу!